Удари по росіянах в Криму – це робота по військовій інфраструктурі, яка розташована на окупованих територіях. Про це заявив президент України в інтерв'ю агенції Reuters. Попри це, каже Зеленський, наша держава може повернути тимчасово окупований півострів не лише військовим, а й дипломатичним шляхом.
Показуючи всьому світу, що ми цивілізовані люди, навіть у війні ми використовуємо цивілізовані кроки. Ми не стріляємо по цивільній інфраструктурі, по цивільним людям. Ми працюємо по мілітаризованій інфраструктурі окупованих частин нашої держави. Немає виходу, треба деокуповувати територію. <clears throat> Так може статися, що Крим буде повертатися дипломатичним шляхом. Так може статися. І безумовно, безумовно, люди в Україні, а вже ж більше підтримали дипломатичний шлях вирішення цього питання. Що за коло осіб будуть обговорювати це питання? І коли це буде, я не можу зараз сказати.